На початку 90-х, коли Кіану вже здобув популярність після «На гребені хвилі» та «Білл і Тед», він раптом вирішив спробувати себе в музиці. Разом із другом, барабанщиком Робом Мейлом і вокалістом Бреттом Домроузом він створив альтернативний рок-гурт Dogstar, у якому сам Кіану грав на бас-гітарі. Найцікавіше те, що гурт реально мав успіх. Вони виступали на фестивалях, випустили альбом Our Little Visionary і навіть стали розігрівом Девіда Боуї, Бон Джові та Rancid. Під час турів фанати часто приходили не стільки через музику, скільки через бажання побачити Рівза вживу. Сам актор завжди наполягав, що він у Dogstar не як зірка, а як простий музикант серед друзів. Кіану згадував, що грати на сцені перед Боуї було сюрреалістичним моментом, бо він виріс на його музиці. Попри все, Dogstar розпався наприкінці 2000-х через завантажений акторський графік Кіану, а у 2023 році гурт неочікувано возз'єднався і випустив новий альбом Somewhere Between the Power Lines and Palm Trees.